Ми вже сьогодні декілька разів згадували про льодовики, а зараз прийшов час поговорити детальніше, що ж це таке. Льодовики – це природні рухомі нагромадження льоду на земній поверхні або великі природні скупчення льоду. Утворюються вони за певних умов із твердих атмосферних опадів у районах з низькими температурами повітря, коли снігу випадає більше, ніж може розтанути. На Землі вони займають не багато, не мало аж 11% площі суходолу. До речі, льодовики є основним місцем зберігання прісної води, адже саме в них сконцентровано 70% всіх запасів чистої прісної води на Землі. Вони настільки важливі, що є навіть така наука з цікавою назвою гляціологія, яка займається вивченням льодовиків. На малюнку ми бачимо льодовик та форми рельєфу, які він створює. Ескер, які ще називають озами, це лінійно витягнуті вузькі вали. Друмлін – це невеликий згладжений горб овальної або витягнутої форми, вісь якого витягнута в напрямку руху льодовика. Морена – це скупчення несортованого уламкового матеріалу, який переносить льодовик. Зандер – це полога хвиляста рівнина, що розташована перед зовнішнім краєм морен. Льодовики можуть формуватися як у горах, так і на рівнинах. У зв'язку з цим розрізняють гірське заледеніння у горах і покривне, що відповідно знаходиться на рівнинах. Рекордно великим є покривний льодовик Антарктиди. По суті, льодовиковим куполом вкрито всю Антарктиду, а цей льодовик ще й сповзає від центру до морського узбережжя. Тут від нього відколюються величезні брили і, потрапляючи в океан, стають плаваючими крижаними горами – айсбергами. Як ви, можливо, чули, верхня частина айсберга насправді має близько 10% від всього об'єму, а більша частина схована під водою. Існує така умовна лінія, вище якої температура повітря від'ємна. Існує така умовна лінія, вище якої температура повітря від'ємна, та снігу випадає більше, ніж може розтанути. Вона називається сніговою лінією. Висота розташування снігової лінії може бути різною у різних точках світу і залежить від кліматичних особливостей місцевості. Так, в горах поблизу екватора снігова лінія перебуває на висоті 4,5-5 тисяч метрів. В арктичних і антарктичних широтах завдяки холодному клімату вона опускається майже до рівня моря. Льодовики хлопці працьовиті, вони займаються руйнуванням, перенесенням і накопиченням гірських порід. Та ви вже про це сьогодні чули. Руйнуючи гірські породи, льодовик разом з талими водами переносить на певну відстань їхні частини і частки.
розміром від величезних валунів до піску й пилу. З цих наносів під час танення льодовика утворюються морени, ози, ками та інші льодовикові форми рельєфу. У холодних широтах нормою є наявність багаторічної мерзлоти. Це явище, коли у надрах землі присутні шари мерзлих гірських порід, які не розмерзаються протягом року. На наступному слайді нас очікує знайомство з підземними водами. Логічно, що це води, які залягають під землею, а точніше в тріщинах та пустотах земної кори і можуть бути в рідкому, твердому та газоподібному станах. На підземні води припадає теж досить великий відсоток запасів прісної води, і складає він близько 23%. Ми вже говорили з вами про карстові печери та озера. Так от, вони утворюються саме під дією підземних вод. Для того, щоб утворились підземні води, необхідно всього декілька факторів. Це, по-перше, достатня кількість атмосферних опадів, а по-друге, залягання водотривких шарів гірських порід над водотривкими. Верховодка – це підземні води, які розташовані найближче до земної поверхні та не мають суцільного поширення. Далі ґрунтові підземні води. Вони залягають на першому від поверхні водотривкому шарі. Останні – це міжпластові. Міжпластові води залягають вже між двома водотривкими пластами гірських порід. За хімічним складом підземні води бувають прісними та мінералізованими. Прісні містять лише незначну кількість домішок та розчинених мікроелементів, а от мінералізовані містять багато солей та мікроелементів. Мінералізовані води часто мають дуже позитивний вплив на здоров'я людини. Їх використовують як для санаторно-курортного лікування, так і у якості столової води. Ви вже ознайомились у минулій лекції з джерелами та гейзерами. Нагадаю просто, що джерело – це місце спокійного виходу на земну поверхню підземних вод, а гейзер – це джерело, що періодично фонтанує гарячою водою та парою. Також скажу, що артезіанські води – підземні води, розташовані у водоносних шарах між водонепроникними шарами під тиском, а термальними називають води, що мають підвищену температуру вище 20 градусів Цельсія. На цьому ми завершуємо тему третього тижня, що охопила вивчення літосфери та гідросфери.